Захід, схід, одна країна – це Соборна Україна. У Коломиї відзначили День Соборності. Це свято встановлено на честь проголошення першої незалежності та акту злуки УНР та ЗУНР. Щороку його відзначають двадцять другого січня. Як День Соборності відсвяткували у столиці Покуття, розкажуть наші журналісти.
Поки у Коломийській малій філармонії тривають останні приготування до урочистостей, молодіжна рада села Саджавки розгортає символічний тридцятиоднометровий прапор України.
Наш тридцятиоднометровий прапор об'єднав схід і захід. Ми його зробили на День Незалежності, коли було тридцять років.
Святкування Дня Соборності розпочинаються масштабною театралізованою постановкою. До участі в урочистостях залучили майже всі творчі колективи Коломийської громади. Режисерка дійства – заслужена діячка мистецтв України, директорка міського палацу культури «Народний дім» Мирослава Воротняк.
Мені хотілося об'єднати саме це День Злуки, День Соборності, об'єднати молодіжну раду Коломийської територіальної громади, всі колективи філармонії, колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім» і таким чином зробити це не просто захід для заходу, а для того показати, що от іде війна у нас через те, що ми не змогли об'єднати захід-схід, а ми єдина Україна.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися завжди святі. Хто рідну оселю в житті забуває, той долі не знайде в житті.
Вперше у двадцятому столітті українська незалежність була проголошена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради. А вже за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софійському майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання Української Народної Республіки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР в одну державу. Ця подія стала відправною точкою для відліку історії сучасної української державності.
Україна об'єднана як ніколи, напевне, за останні роки незалежності. І сьогодні це свято є важливим, важливим для кожного, від малесенького до, най, до найстаршого.